Вечеря. Ось які булки-пампушки. Взяти таку свіжовипечені, взяти таку булочку, розрізати навпіл, покласти всередину масло, шматок сиру, да шматка три-чотири хамону і запивати солодким-солодким міцним чаєм. Оце їжа, смакота. Але, на жаль, вона не для мене. Як би не хотілося з'їсти, у мене є той, хто спостерігає. Отже, це я випікала, але для інших, для тих, хто не турбується, не переймається дієтами і зайвого такого фанатизму до їжі не мають. От їм це й можна їсти. Так що я прибираю і міняю на свою їжу. Що в мене? У мене свіжий, переблитий блендером ось такий мус. Це свіжа черешня, без цукру, без нічого. Кісточки повиймалися, і все, і блендер зробив свою роботу. Чай залишила, може вип'ю, а може й ні. Оце вже моя вечеря і моя порція. І Хлоя задоволена тим, що я не порушую свою дієту. Всім, хто вечеряє, смачного, тихої, спокійної ночі, зустрінемось завтра вранці.